Електричка від японців Nissan Leaf, тринадцятий рік випуску. Машина прийшла у нас із Америки а, з пошкодженням передньої частини. А, Получається, капот та крила ставили в колір. Є невеликі подряпини, що це вже було по Україні, передній бампер. А, Що ми тут маємо взагалі? Є тут бистра зарядка, класна гума Pirelli. А, У нас іде чорний салон, подогрев руля, подогрев двох передніх зи- э, сидений, подогрев э, зеркал, мультимедіа, камера заднього огляду, Bluetooth, а, коробка, ну це що у нас автомат, це електричка. А, Запас ходу влітку без е, кондиціонера більше ста кілометрів він проїжджає. Отак виглядає задня частина автомобіля. А, До речі, є чадема, це швидка зарядка. А, Зарядку віддаємо комплектом з автомобілем, все в кульочці лежить. Дивіться, яка. Опа, зарядочка. Все працює, все класно, заряджається. А, прикол- В цілому прикольна машина за свої гроші. Ви отримуєте комфортний автомобіль, економічний, з, з усіма, ну, приколюхами, там, подогрівами, кліматом і так далі. Так що, кому цікава така біла бестія, всі деталі у нас там за телефончиком.